Е, В дві тисячі дев'ятнадцятому році е, ми й зробили такого возика, а в дві тисячі двадцять першому році вже поляки, фірма «Кролік» виставила е, собі на, е, спо- ну, на виробництво. Буквально через півтора року. От, дуже, дуже практична штучка, розвозить ось, може поскладати один на другий контейнер. Десь там у Фейсбукові є докладне відео, я викладав. Е, Збільшує продуктивність, ну, вдвічі. Якщо на двадцять чоловік він обслуговує, може обслуговувати двадцять чоловік, е, то на двадцять чоловік, відповідно, треба два трактора і дві тілешки. Значить, е, за день може зробити до тридцяти ходок собі, тридцять раз перевезти, ну, по чотири контейнери в середньому тона, тридцять тонн.